Зло, я з тобою згоден, тому що це, що зараз взагалі коїться з, з владою Зеленського, це відверте зло, тому що вони о, вовки. Зеленський як вовк, він, він вовк, але він прикидається вівцею.
Я вношу законопроект про економічний паспорт українця до десятого грудня. Відповідно до нього,
Це є яркий приклад популізму. Чому? Тому що в той період часу він також грав на роялі, ну, от, своїм прибором. Але о, економічний паспорт як українця, що там природні ресурси, природні ресурси, коли при, котрі належали країни, вони просто о, крали то, що зароблялося, воно все кралося. Так само, як через офшори, треті, треті компанії, котрі за завищені ціни і все інше. І, і, і зараз вже, ну, зрозуміти, що зараз в тій ситуації, яку ми зараз маємо, ці люди, котрі замість того, щоб укріпляти обороноздатність, щоб ми були сильними, все. Тепер ми повинні згоджуватися на те, щоб віддавати наші природні ресурси, аби хоч мали якусь зброю, хоч би бути в союзі з тим, хто, хто, хто не бажає нам смерті. Бо росіяни це, це, це буде, ну, це кінець. Рідненькі мої, це кінець. Це, це буде, Україна буде друга Буча, другий Ірпінь.
а приблизно триста, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят тисяч росіян вбито. Є велика кількість безвісті зниклих. Я не знаю, але ми розраховуємо приблизно на п'ятдесят-сімдесят тисяч.
Ви знаєте, я от хотів би запитати, хто у нього був вчитель математики? Хоча, знаєте, вчитель математики не винуватий. Але я думаю, що це, знаєте, це о, він щось вживає. Бо у нього, він вживає, тому що у нього чи біполярне розстройство у нього, чи у нього, можливо, там шизофренія, я не знаю. Але я знаю, що вони на прикладі сто п'ятдесят п'ятої бригади показали, наскільки вони е, цінують людське життя.
Відкрутити голову тим політикам, які все одно продовжують займатися виборами, хоча їх час пішов ще п'ять років тому, а у когось двадцять років тому. Відкрутити їм голову, можу вам порадити, якщо зустрінете, ви відкрутіть. А друге, це, це, це факт. Відкрутити голову тим політикам, які все одно продовжують займатися виборами.